Ми на каналі Стожари. Ми починаємо сьогодні наш ролик з того, що ми вийшли з лікерного магазину. У нас з собою тут такі файні штуки є. І ми їдемо на день народження. Думаєш, ми достатньо всього купили?
Так, думаю, що достатньо, але тут так холодно, треба попісяти.
Сьогодні на каналі Стожари трішки інший формат.
Prepare to turn left.
Ми будемо розповідати про ведучих нашого каналу. Це є моя сестричка, давня сестричка, далека родичка Оля. І вона приїхала по програмі ю фор ю до мене сюди.
In seven hundred feet, turn left.
І ми їдемо на день народження до Олі, яку ви вже бачили у нас на каналі. Оля, от скажи мені, ти вже тут місяць, і, і як тобі в місті Атланта і в Штатах?
Мені дуже подобається тут. Уже я звикла до цього всього.
Який би ти могла б дати урок е, номер один, який ти вивчила тут собі?
Перше, не боятись приїхати.
Окей.
Так, це номер один. Тому що страшно. Я знаю, що багатьом людям страшно, і мені було дуже страшно. Мені ще досі страшно.
Ти змінюєш абсолютно свій стиль життя на, на новий. Ти так якби за, заново починаєш жити.
Абсолютно. Абсолютно.
<laughs> Ми тут говоримо про такі радари. У кожних людей є, є свої радари. Там радар на те, щоб з тою людиною можна спілкуватися, і там вона якісь тобі там е, принесе знання. У когось є радар, е, гей-радар. Ми не маємо нічого проти геїв, ми їх любимо. Я обожнюю геїв, насправді.
Я теж люблю.
Е, ще ми говоримо про такий радар, жіночий радар. І в мене питання є от до моєї сестри. У вас взагалі, дівчат, є заточка така, от ти дивишся на чувака, бачиш його лице, і ти, і ти думаєш, та.
Ага. Я б йому сіла. <laughs> Є. Дуже рідко.
Або що би ти, ну, от ти дивишся, типа, ти думаєш, ти би поцілувала або його?
Коли дивишся на нього?
Та, там, там, я би з ним би там...
Раніше я думала, що може я би з ним замотила, а останнім часом у мене більше замотила?
Ну, і що ти маєш на увазі замутила?
Так і, так і маю на увазі, замотила.
А я таке, знаєш, типу, дивишся на чувака. Е, з ним би я не замутила, але тако би хіба там по п'яні по, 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 поцьомитися.
Та, є, є, є. Теж таке є.
Я таке.
Mm.
Yeah.
Відпочити, переключитись, побачити нові ми- місця.
Зарядитися.
Угу. І отримати від цього кайф. Я тобі бажаю, щоб ти кожну хвилину від своєї роботи, від свого відпочинку завжди була щаслива. За задоволенням.
Ти накопила в собі енергію, вони до, до тебе прийдуть.
А ще мені подаруночок!
Це Стіва батька, а це Кеннеді.
Ніхуя собі, блядь.
Її ферма. І це вона ставить печатку, коли вона зібрала яєчко.
Відео, на яке ми чекали.
Я пахну червоною чорною ікрою. Мій риб'ячий запах не перебитий. Fish girl, коли ти будеш вдома? Oh, great taste caviar forever.
Я п'ю мартіні.
Це перший взрив, і як світ почався, і як він почав ділитися.
Ми спеціально заїхали на заправочку, щоб було файне світло. І ми закінчили нашу перевірку на вечірку. Хочемо поділитися враженнями. Що тобі, Оля, що ти сьогодні навчилася? Як українка.
Е, та, як українка, я сьогодні побувала з дорослими жінками українськими, які вже тут багато років. І вони дуже мудрі. І в мене дуже хороша енергетика, я заряджена від них. В мене хороший вайб, як вас тут кажуть. Я мала добре проведений час. Дякуємо Олі. Оля, якщо будеш дивитись, ще раз дякую за таку гостину. Мені дуже сподобався її будинок. Все дуже затишно, так все, як з якихось старих фільмів.
Рубрика «Стожари». Стожари ain't talk bullshit.
Рекомендуємо до перегляду фільм, знятий е, Том Фордом, самим дизайнером, тим, тим самим чуваком.
Угу. Та, та, я знаю.
Е, називається A Single Man, Одинокий чоловік.
Угу.
Це чіткий фільм, е, тому що там такі в Олі дуже класні меблі, такі антикварні.
Та, дуже.
І прикиньте, що я дізнався.
Угу.
Я думаю, що це репродукція, але коли вона сказала, що її чоловік, він е, бере їх, купує в Каліфорнії, і це не репродукція, а реально відреставровані е, меблі п'ятдесятих років.
Угу. Меблі того часу. Так.
Оля дуже чіткий знавець е, в мистецтві.
Угу.
Мені сподобалися її картини, які вона показувала, вона їх тонко бачить, відчуває. Реально, мистецтво е, це щось чудове і красиве, що ми люди для того і створені, щоб жити і відчувати.
Це все дуже правильно, я тебе підтримую в тому. Тому що про таке хороше потрібно дізнаватись, і я думаю, та, та, дуже, дуже класно мартіні було.
А як тобі мартіні, до речі, сподобалось? Нормально забабацав я?
Стакан оливка зайшло.
Всі кошти, які е, Оля продає на аукціоні, вона розподіляє у фонд У К К. Е, вона про це сьогодні згадувала.
Угу. У нас буде ще одне цікаве інтерв'ю.
Так. У нас буде ще одне цікаве...
Так. Угу.
Ну, у нас буде ще одне інтерв'ю з українською е, художницею, е, харків'янкою. Е, тому залишайтесь на каналі, ставте лайки, підписуйтеся, слідкуйте за нашою творчістю сьогодні. І все. Все, всім до зв'язку, гарного вечора вам.
Все.